А сервіс вообще непонятний. Типа пляшки води ніко, вообще ніколи. А ну гляну. Ну я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Оце. Ну ні, ніколи. У мене були апарти навіть по п'ятсот фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це, боже, це більше.
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від ста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які впартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Два- Ну, коротше, на п'ятдесят п'ять помножайте, це вийде вам гривні. Пляшки води нема. <laughs> Салфетки взагалі забудьте. А, ну, таке от колись нам. Воно то гарно виглядає, поняли? Ну, колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так взагалі в десять разів краще. Сервіс краще і так далі. Це коли у нас совєтський там цей союз був. Ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас вже в сто разів круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що у них тут Європа цивілізація, а ми типа третій мир. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мир, реально, ну, і відсталі такі. А у нас цивілізація. От, ну нам рот заткнули війною, на жаль. Ну, така от історія. Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, зразу першим ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно депозит, готуйте, що вам може бути холодно бути, і е, завжди готу- старайтесь заїхати до восьмої вечора, бо якщо після восьмої вечора, для вас це сюрпризом може бути. Ви приїжджаєте, і вам такі кажуть, така extra payment, please, тому що нахуй дуже поздно ви заїхали. Понятно вам? І ти стоїш, і, і де ти вже сунешся? Ну, і вони цим користуються. Коротше, рекетьори. Все, друзі, на зв'язку. Це мої останні дні в Британії. Це я зупинився по дорозі, бо я з пор- з пневмонією їду, поняли? Я просто зупинився, це в готелі. Я, типу, так перебіжками їду. Зрозуміло, не можу одною дорогою поїхати. Це ще при тому, що тачку ще одну на З С У везу. Я в ній зараз виїжджаю з Британії. Свою тут залишаю, потім за нею повернуся. Все, на зв'язку. Буду вам показувати, що далі. Бережіть себе і майте усю всю чепуху на увазі. Па-па.